Правда чи міф, що бухгалтер любить зникати в кінці року для того, щоб не відповідати за всі косяки, які не робилися за час року?
Можна я скажу, що неправда. Це, ну, давайте так, п'ятдесят на п'ятдесят. Є такі, що зникають, а є такі, що е, виправляють помилки тих, які зникають. Є?
Я, до речі, погоджуюсь. А, а ще скажіть, а чи можна себе якось, ну, не знаю, допомогти собі зрозуміти, що бухгалтер буде планує зникати?
Так. Так.
Чи є якісь, о, давайте так, чи є якісь ознаки у поведінці бухгалтера про те, що він планує щезнути в кінці року, коли треба якраз все платити і оплачувати? Можливо, він там починає брати відпустки або не підписувати якісь папери.
А, не відповідає на дзвінки, е, немає весь час, от коли ти дзвониш щось запитати, у мене зараз немає часу, я зараз зайнятий, я не можу, це вже такі дзвіночки, е, він має вам чітко дати, наприклад, подзвонити, що там у мене з податками, або надати інформацію там за короткий час, або сказати: візьми ключ і піди, давай я тобі покажу.
Мгм.
Я своїх, наприклад, вчу, і е, кожного... Кожен місяць дівчата мої пишуть е, моїм клієнтам, що у вас так е, з податками то, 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 до такого-то заплатіть. Підходить контрольна дата, ще одне повідомлення. Після контрольної ми йдемо, перевіряємо, чи була оплата, чи ні. Якщо нам довіряють, ми платимо. Але <clears throat> дивіться, тут основний, основна точка контролю – це оцей електронний кабінет, який є на сайті Д П С. І я кажу завжди своїм от ФОПчикам, кого навчаю, е, і так само своїм клієнтам, це ваш офіс. Зайдіть туди раз у місяць і подивіться, чи все на місці. Якщо у вас немає заборгованості, все окей. От, тому от, от, от такі мої рекомендації.